Всім привіт! У мене знову дорога. Бачите, хочу все ж таки, може, вони пояснять, об'яснять, що вони зробили помилку. Ніхто нікого не пускає, коронавірусу нема нічого, все закрито, заставлено. Отут я сіла, ось тут двері. Ніхто не виходить. Вроді би стукають, ідуть.
Як ви, як ви представляєте, дитина дві триста получає от цю маленьку допомогу нещасну, і як забрати ще останні ці по догляду? Да з ним не можна знаходитися, я мама, я його не віддам у больницю, що мені кажуть, то дай його. Я не віддам його, я буду мучитися, чого забрали несправедливо, ти його сльози просто так капать не, не будуть на землю. І ви не тікайте, бо ви на роботі. Чого ви тікаєте?
Знаю, дивіться, я не знаю, як дивіться, то пос...
Доходи. Це несправедливо. Я ж теж буду жалуватися, як буде таке.
Ні, ну понятно, дивіться, було, послухайте мене.
Це несправедливо. Я не прийшла їх на цукерки просити.
Так як до, до березня місяця включно, я бачу, що ви ем, попередній період все вовремя подали. Так як по березень, ну да, ви вовремя, да.
Усе. Ну да, все, да.
Дивіться, так як по м, останнім часом, включно по березень місяць, багато людей повиїжджало, наприклад, або були не в змозі пере, перездати документи, тому держава ввела воєнний стан.
То треба було мені краще їх не подавати вовремя, да? Ну да.
Ну, я не знаю, я не маю права вам цього казати. Документи треба вовремя подавати, але так як е, виплата велась автоматично, то багато кому з великими доходами по березень місяць включно йшли кошти.
Ну. Друге просто получає. У мене немає доходу п'ять тисяч.
Але спершу, я зрозуміла вас, а з квітня місяця вже такого автоматичної, автоматичної виплати немає.
Мене дитя з'їдає порошков на ті гроші. Щоб хай Бог дай, щоб хтось побачив це.
Так що все згідно ваших доходів.
Усім виборочно.
Ні, нічого виборочно.
Звісно, мене знайомі, мене знайомі получили, получали зразу, подали і зразу получали.
Ми опрацьовуємо по, мі, по мірі звернення всі справи.
Це в мене тільки одно і так ви зробили. Я не знаю, яка причина.
Вам довідочка ця не треба?
Треба мені. А що тут ви будете дивитися?
Ні, то я вам справу підшию.
Так я не знаю. Мені треба звертатися, дзвонити правову допомогу, нехай це все переглядають, чи що?
А, хорошо, не дивіться.
Ні, слухайте, що не, що не є, я вписую вам у цьому, навіть зараз є.
А мы никому не звоним, у нас нет телефонов.
Або в знакові.
У ва- А у нас, у, у нас нет телефонов на работе.
А я ж вам, а я ж вам коли, дивіться, коли я
У нас на работе нет телефонов. Откуда мы будем звонить вам?
якого? Так я ж як у ЦНАПі подаю документи, я пишу, і вони оставляють.
Вы свой пишете, а мы с какого телефона будем вам звонить?
А свого, то дуже до вас дзвоню.
А я со своего телефона личного должна вам звонить.
Ні, ви не праві, я, я вам дзвоню, у вас є робочий телефон, він зашифрований і закритий, ви не праві, є за...
Нічого, до вас нічого.
Ні, я не записую.
Оце тільки п'ятсот дев'ять оздоровлення Інна
Ні, я не записую. Давайте, хорошо, я нічого нікуди. Можете помилку зробити, взагалі непонятно яку.
Ми не можемо помилку, а програма може, бо це комп'ютер.
Ну і хто це винуватий?
Комп'ютер винуватий.
То значить комп'ютер хай розбирається, а не я.
То комп'ютер, то що комп'ютер Вас буде державі кошти платити, чи що?
То чого я маю виплачувати? Сказали, пойдіть до їх і хай вони вам пояснять, скільки, чого. Я прийшла, ви кажете, я не знаю, скільки будуть вищитувати. Чи чотири?
Я сказала, двадцять процентів від суми будуть.
Так, двадцять процентів від суми. І скільки місяців ви сказали? Ви ж навіть не кажете, то ви можете год вищитувати, крать ці гроші.
О чем мы год будем высчитывать?
Красти гроші ваші.
Скажіть, яка переплата, яку суму ви хочете вищитати? Скажіть, будь ласка, мені. Ви, дво, ви прийшли двох, жіночка ця дуже добре стоїть і мовчить.
Чер- За червоно.
Чого ж тут нема миру, чого нема добра? Я не можу понять, не- невже я прийшла просто просити якогось кусочка хліба? Да я буду заробляти як можу.
А на що ви такими словами говорите?
Чого так? Я приходжу до вас, бо просити.
тысяча пятьсот три вам назначено, с них будет удерживать триста гривен, двадцать процентов, и за три с половиной месяца с вас удержит все.
Мої дорогі, я сіла, мені дуже сильно недобре.